Молода прикарпатська співачка Роксолана Калин презентувала дебютне відео на пісню «Дощ». Знімальний процес тривав дві доби, над яким працювала київська команда. Режисер кліпу Євгенія Короленко відзначила високу працелюбність та наполегливість Роксолани.
Вона така дуже маленька, тендітна. Я думала, що мені буде складно працювати, тому що ну, я такий, знаєте, наполеглива, наполеглива людина, і я люблю працьовитих людей. І для мене було трошечки дивно, що е, така маленька, е, скромна дівчинка може перетворитися на таку гарну дівчину, дуже гарну і дуже акторськи талановиту. Мені просто наснився цей сон, е, кліп. Е, взагалі дуже холодно було, дуже, ну, це вже десь градусів сім-вісім на вулиці, на дворі. Е, Вона була в такій літній, я би сказала, сукні. Вона була такою містичною дівчинкою, яка, е, знаєте, я хотіла, вона дуже е, м, ніжна. Е, І вона ще не дуже, м, ще не жінка. Дві доби ми знімали, і з самого початку до самого кінця, аж до вечора, до ночі.
Нещодавно Роксолана почала співпрацювати з відомим українським композитором Ніколо Петрашем. Саме він написав музику до пісні «Дощ».
Ти приходь до мене у сни, обіймай, обіймай до світання, подаруй мені по весні світ твого неземного кохання.
Разом з режисером та оператором Роксолана згадувала про знімальні дні та пригоди, які траплялися на знімальному майданчику. Ведучим заходу був популярний телеведучий Тімур Мірошниченко. Привітав Роксолану Калин і відомий співак Ярослав Борута, який бачив творчий шлях виконавиці від самого початку. Своїм батькам та продюсеру своїй бабусі Роксолана безмежно вдячна за постійну підтримку.
Моїм батькам, моїй бабусі, які мене надзвичайно в весь цей період підтримували. Звичайно, це команда, звичайно, це автор слів Лариса Вороніна та композитор Ніколо Петраш, який, який також мене немало підтримав в цьому проєкті. Ну і, звичайно, команда, яка дійсно мені допомогла. Від пісні враження це просто неможливо передати словами, тому що так склалося в моєму житті, що кожна моя пісня, вона відповідає цим подіям, які відбуваються саме в моєму житті. І через це я можу сказати, що я дійсно її пропускаю через себе. Щодо кліпу, щодо команди, ну, команда у нас справді склалася ну, надзвичайно дружна. Час пройшов, ну, дуже пролетів дуже швидко. Мені надзвичайно сподобалось працювати з такими кваліфікованими професійними людьми, тому буду старатися продовжувати далі. Це великий досвід, який я отримала. Я, ну, мені надзвичайно сподобалася, особливо команда. Команда – це надзвичайно сильні люди, вольові люди, які надзвичайно вміють підтримувати. Тобто, ну, співпраця з ними, вона надзвичайно надихає в першу, в першу чергу, тому що Люди, які вже працювали з відомими артистами, і які, ну, для мене це велика честь.
Дебютний відеокліп вийшов дуже романтичним та проникливим, де Роксолана постає у природньому для неї образі. Співачка зазначила, що вже йде підготовка до нового відео, яке будуть знімати на Західній Україні.